В усьому має бути комплексний підхід. Іноді людина думає, от я зараз піду до психолога, все зрозумію і життя налагодиться. Це така сама омана, як і людина, коли приходить, скажімо, до перукаря, думає, от зараз я покажу фотографію, як я хочу, отакий колір покажу, таку стрижку, і все буде шикарно. А коли приходить до перукаря, якісь так роблять, але виходить очікування реальність, людина розуміє, що на ній вже по факту розуміє, що їй це не підходить, і розчарування. Інші перукарі поясняють, що, друже, ну, тут тобі просто це не личить. А подумки розуміє перукар так, що, скоріш за все, тут без підтяжки, наприклад, або там ще без якихось маніпуляцій, ну, просто не буде та зачіска виглядати так, як на картинці в тої моделі. І так само і колір волосся, він може просто не підходити вам, як би вам він не подобався на картинці. Те саме стосується і роботи з психологом. У вас є якась картинка, я хочу так і так, але шлях до цього – це не лише робота з психологом може бути, так само, як і там. Так? Це не тільки робота з перукарем, а там комплекс, там хірург, косметолог, то що, так і по аналогії з психологом. Там попутно людина ще налагоджує якісь там інші справи, фінансові, здоров'я, фізичний свій стан тощо. Все має бути в комплексі. Звісно, іноді можна думати, що от психолог зараз мені все порішає, але це така лотерея, що саме психолог вам все вирішить, як і коли піду до перукаря, і він мені зробить. Ну, він зробить, але чи буде воно вам личити, ще не факт. Так само і психолог, він може дати вам бажаний стан, ви відчуєте себе, скажімо, спокійно, все, але ви, наприклад, не знаю, в тому стані ви не відчуєте себе живою чи живим, розумієте? Тобто тут дуже важливо це все узгоджувати, так би мовити, із практикою свого життя. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Якщо хочете, звертайтеся до мене за консультацією, і ми більш детально обговоримо конкретно ваш випадок і попрацюємо.